Друзі, всім привіт! Хочу показати вам прививку Брунькою. Уже у нас березень і треба вже розв'язувати саджанці, тобто вони були замотані в плівку. Ось зараз покажу, на принципі, яблуні, але вона замотана кріше без залишення, щоб брунька дихала. Ось бачите, це прищепа. Це підщепа, а це прищепа. Зараз подивимося, що у нас по почерешні як прижилися. Ця брунька кладеться вже на закладку на наступний рік вже будуть саджанці. Зараз ми привели цього року, наступний рік вже будемо давати їй рости. Ось, бачимо місце прищепи, ось бачите цього брунька. Оце брунька, бачите, прищепили. Ось видно бруньку, вона буде... будемо зрізати ось тако і будемо цю бруньку, одну бруньку будемо хнати цілий саженець. Весь сезон. Ось ще покажу вам. Ось так, бачите, брунька раз, брунька два. І так весь рядок. Якщо брунька відпала вже, треба буде переопулювати, поки є час. Видно місце прищепимо. Ось так воно виглядає. Кому ну, було цікаво, підписите на наш канал. Ставте подобайки.